Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Байдужість країн Європейського Союзу щодо запровадження санкцій проти режиму Лукашенка призвела до погодження між Москвою та Мінськом розміщення тактичного ядерного озброєння цього на території Білорусі. Про це повідомив заступник голови Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі Павло Латушко. У зв'язку з розміщенням ядерної зброї на території Білорусі необхідно вживати жорстких заходів. Ми говорили ще дві тисячі двадцять другого року, що Лукашенку необхідно виставити ультиматум, щоб він зрозумів, скільки йому коштуватиме з погляду економіки розміщення ядерної зброї на території Білорусі. У Європі нас не почули, і в липні ядерна зброя з'явиться на території країни, сказав він. Голова перехідного кабінету зазначив, що найімовірніше запровадити торговельне ембарго проти Білорусі та закрити всі кордони не вдасться, оскільки багато що залежить від позиції Євросоюзу. Багато країн ставляться до цього байдуже або взагалі лобіюють питання зняття санкцій з режиму Лукашенка, ніби аргументуючи голодом в Африці, але це не відповідає дійсності. Ми провели аналіз усіх африканських країн, через які нібито йде лобінг. Наш аналіз показує, що там немає проблем з калійними добривами, а частка в загальних поставках Білорусь калію на африканський ринок – це п'ять відсотків, реально ж лобіюються інтереси Бразилії, як найбільшого споживача калійних добрив із Білорусі, повідомив він. Латушко додав, що у червні дві тисячі двадцять другого року ЄС ухвалив останній санкційний пакет проти Білорусі. Помилка в застосуванні санкцій щодо Білорусі полягає в тому, що санкції не синхронізовані, не гармонізовані із санкціями як щодо Російської Федерації, так і режиму Лукашенка, що створює шпаринки в обході санкцій, дає змогу Лукашенко заробляти на схемах, пов'язаних з обходом цих санкцій, сказав він. Павло Латушко також наголосив, що незастосування обмежень до режиму Лукашенка – це стратегічна помилка. Економіка Білорусі є складовою так званої союзної держави. Це те ж саме, як запровадити санкції щодо Російської Федерації, але не взяти до уваги Білгородську область, коли через Білгородську область буде йти весь підсанкційний товар, акцентував Павло Латушко. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.